Ви втомилися. Вже не хочеться боротися, не хочеться бути кращою версією себе. Не хочеться нічого. Це не депресія, це весна, точніше її фальшивий апофеоз. Із запахом бузку, який злить. Мозок витратив глюкозу на всі ваші треба, ще трохи, я витримаю. Ваш організм уже на межі. Але ви продовжуєте, продовжуєте як хороший солдат на останньому боєприпасі. Парадокс в тому, щоб вистояти, треба зупинитися. Але вам незручно. Ви не можете відпочивати без провини. Ви розучилися бути без продуктивності. Вас же ніхто не любить. Просто так. Правда? Послухайте, відпочинок – це не слабкість. Це частина процесу, частина операції. Це етап відновлення перед фінальним ривком. І тільки дурень йде на останню битву знесиленим. Зробіть паузу. Станьте знову суб'єктом. Не тому, що втомилися, а тому, що можете. Стати суб'єктом – це означає не бути функцією чиїхсь чужих очікувань, а бути власником своїх рішень. Це стан, у якому ти не реагуєш. Бути суб'єктом – це стан, в якому ти обираєш. Або так. Стан, в якому ти не пливеш за течією, а ставиш, вистроюєш свої, будуєш свої береги. І так, сім коротких кроків до суб'єктності. По-перше, зупинись і запитай себе. Це я вирішив чи мною вирішили? Слухай своє тіло. Втома, злість, відраза – це не помилки, це все сигнали. Почни з маленького «ні», відмов, де зазвичай погоджувався із ввічливості або від страху. Поверни собі право вибору, поверни собі вибір, навіть у дрібницях, як пити каву, як починати день. Плануй не лише справи, плануй свій стан. Сьогодні я не просто щось зроблю. Сьогодні я хочу бути спокійним, сьогодні я хочу бути живим, сьогодні я обираю бути вільним. Дозволь собі не пояснювати. Справжній вибір не завжди потребує виправдань. Роби щось тільки для себе, щодня. Навіть п'ять хвилин, але по-справжньому твої.
Ідемо далі. Якщо ви відчуваєте, що не встигаєте за власним життям, прокидаєтеся із думкою, ще трохи і я вирвуся із цієї біготні, а потім знову сімнадцять зустрічей, тринадцять справ, чотири людини, яким ви винні свою присутність. Ви начебто солдат, якого не викликали з фронту. Тільки це не фронт, це звичайне життя. Низький уклін, уклін всім, хто захищає нашу країну і хто робить все для нашої перемоги. Отже, це звичайне життя. І наше тіло кричить, але кричить мовчки. Серце стискається не від болю, а від вимушеної витримки. І на все одна відповідь. Я витримаю. А я кажу, не треба, не витримуй, зупинись і подивися навколо. Світ іще є, ти іще є. Просто тебе давно не було дома, в собі. Твоя нервова система – це не безконечний такий нескінченний мотор. Це система, що має фази. Фазу напруги, фазу дії і фазу відновлення. Пропустиш фазу відновлення, опинишся у стані, де думки не твої, дії автоматичні, а емоції як вогонь, без кисню. Це коли ти вже нічого не відчуваєш. У травні серотонин падає, сонце ще недостатньо його дає. Запаси глюкози мізерні, а кора головного мозку, твоя відповідальна частина, перенавантажена. І коли ти сидиш і думаєш, що з тобою щось не так, з тобою якраз усе так. Просто ти втомлений, просто ти втомлена, і це нормально. Ненормально прикидатися, що це не так. Ненормально не помічати свою втому. Ненормально не признавати, що я дальше так в такому ритмі вже не можу. А далі про історію паузи. Слов'яни в травні не починали нічого нового. Травень – місяць ломання, плуг ламається, людина теж. У Римі святкували у травні флоралії, це свято тілесності, життя, цвітіння.
Але це ж не просто свято, а свято нестабільності, невизначеності. Флоралії – це те, чого сучасна людина боїться. Спонтанної тілесної свободи, вибору за межами розкладу. Але саме така розрядка врівноважує нашу нервову систему. Це свято, що говорить, дозволь собі жити не для результату, дозволь собі просто жити. У християнстві час між Пасхою, Пасхою і Трійцею – це перехід. Христос вже воскрес, але ще не вознісся. Це тиша між подіями. Травень – це тиша між подіями. Але ми – цивілізація, яка дуже боїться тиші. В попередньому відео на каналі ми про це говорили. Чому ми боїмося тиші? Бо в тиші чутно себе, в тиші починається діалог. Я маю ще трохи потерпіти, а потім відпочину. Потім це ніколи. Потім буде нове ще трохи. Я боюся, якщо я зупинюся, то все зупиниться або все зруйнується. А ти впевнений, що те, що ти тримаєш, варто себе. Я не знаю, хто я без боротьби. Ось тому ти мусиш зупинитися, зробити паузу. Бо твоя тиша – це твоя найсильніша позиція. Бо тільки там народжується справжня правдива стратегія у тиші, не в метушні. Саме в тиші ти побачиш ясно. Постав собі питання, що якщо нічого не треба доводити? Що якщо життя – це не якийсь забіг, а місце, де можна просто бути, не досягати, а бути? Утома – це не про те, що треба перемагати постійно. Це лист від тіла, лист від душі. Ти не слабкий, ти не слабка, ти чутлива, ти чутливий. І в цьому твоя гідність. Світ не зупиниться, якщо ти сядеш. Але якщо не сядеш, зупинишся ти. Тому зупинись, вдихни, подивись на небо і скажи собі: я незламний, я просто живий, і я обираю бути. Я незламна, я просто жива, і я обираю бути.
Тиша – це не пауза, це новий початок. Якщо ви дослухали до цього моменту, дозвольте собі бути тим, хто вміє зупинятися. Бо саме такі починають заново. А прямо зараз я запрошую вас на практику. Практика повернення в інерційне я. Це такий ритуал для тих, хто виснажений адаптацією до нового світу. Що це таке? Ну, по-перше, ви згодні, що ми живемо у часи постійного оновлення себе, нові свої ідентичності, нові виклики, нові способи бути доречними, нові стратегії, нова країна, нове життя. Але втома травня – це не тільки біологічне виснаження. Це відчуття себе як об'єкта безперервного апдейту. Ця вправа повертає тебе в інерційне я. Я, в те я, яке було, яке було до всіх твоїх зусиль стати кимось. Це я старе, просте, нечітке, але воно справжнє. Що ж робити? Виділи для себе двадцять хвилин у тиші, сам на сам із тілом. І перший крок – це заборонений рух. Сядь або стань, заплющ очі. Відчуй у тілі той рух, який тобі завжди забороняли. Крутити плечима, качати головою, як у танці, трусити колінами, стискати пальці або спину, коли ти злишся, наприклад. Дайте цьому руху проявитися, але не дозволяйте цьому руху перейти в гарний рух. Нехай буде некрасиво, абсурдно, безсенсово. Три хвилини лише заборонений рух. Другий крок – це мій доцифровий голос. Вимкніть телефон, візьміть аркуш паперу і напишіть рукою, якою ви зазвичай не пишете, наступну фразу. Я не змінююсь, я повертаюсь. Я не розвиваюсь, я повертаюсь. Дозвольте цим словам бути кривими, непевними.
Бо це не ти теперішній, це інерційний ти. До кожного апдейту, до кожного я повинен, до кожного я повинна. Прочитайте ці слова вголос, прошепотіть їх або прокричіть. Крок третій. Тіло до вини. Обережно проведи руками по тілу, але не з метою розслабитися, заземлитися або відчути свої межі. Торкайся до тіла як до того, хто вижив, а не до того, кому треба зростати або щось виправити. У тілі зберігається не стандарт. Там зберігається архів того, ким ти був до всіх своїх зусиль стати нормальним, стати відповідним або стати, не дай Боже, кращою версією себе. Навіщо все це? Через п'ять років психогігієна буде не про інтеграцію, а про дезінтеграцію себе з чужими оновленнями. І це перша версія такої практики. Не треба бути кращим. Спробуйте бути попереднім. Ти не мусиш стати собою. Можеш просто згадати того, ким ти уже був, і дозволити йому хоч трохи повернутися. Бажаю здоров'я, залишайтеся живими.